Увага, клас! Струнко! Дворянь вчителя. Пачеліко, десятий Б, десятий Г клас на урок прибув. Низького немає, сам герой.
Слава Україні! Героям слава! Вільно сідаємо!
Вільно сідай!
Доброго дня! Вашій увазі історія гвинтокрилів. Так як ви знаєте, що зараз в нас в державі йде війна, і, напевно, актуальним нам буде з вами дізнатися взагалі історію, так, виникнення гвинтокрилів. І ми з вами ознайомимося з видатними постатями, які зробили такий проривний крок для того, щоб ми з вами могли осягнути небо. Так, ми його з вами підкорили, і дякуючи тим винаходам, наші військові здобувають дуже багато перемог.
Ми маємо продемонстроване відео "Фізика навколо нас".
Свічка нагріває повітря, і тим самим, що повітря нагрівається, воно піднімається вгору і прокручує гвинти. Зараз переконаємося в цьому на практиці. Ми бачимо, що повітря нагрівається, і тим самим наші гвинти банки. Саме так проходять уроки фізики у ліцеї Героїв Крут.
Діти, як ви думаєте, про що сьогодні на уроці ми з вами будемо розмовляти?
Можливо, про літальні апарати якісь.
Про літальні апарати. Вам цікаво буде дізнатися історію виникнення літальних апаратів?
Так.
Пропоную вашій увазі.
Усі ми знаємо, що літальні апарати розпочалися задовго до наших часів. І самим першим, хто цим зацікавився, це був Леонардо да Вінчі. Про нього саме вам розкаже мій колега Душенко Максим.
Почнемо з самого початку. Леонардо да Вінчі – дуже відома постать. Можете мені навести приклади, чим він саме відомий? На вашу думку.
Мона Ліза.
Добре, він був відомим художником. Ще? Ну,
Конструктор.
теж хороша відповідь. Проте я вважаю, що доречніше буде ще його називати військовим інженером. Адже саме в період з тисяча чотириста вісімдесятих років, а конкретніше на кінці цього періоду, він е, на пергаменті намалював е, деталь повітряного гвинта, яка пізніше іншим вченим стала як зразок до можливих побудувань літальних апаратів.
Почнемо з будови. За його схемами, цей повітряний гвинт мав складатися з площадки для управління, якраз, яка була круглої форми, стійка, яка мала підтримувати спіральну конструкцію, на якій було полотняне покривало, яке якраз і мало піднімати цю всю конструкцію вверх. Його обертав несучий вал, який, який був якраз на, розташований на цій от, е, спіральній конструкції. За задумками Леонардо да Вінчі, троє чи четверо людей мали стояти на цій площадці, крутити нес, е, несучий вал і тим самим підлітати вверх. Е, за його примітками, в нього було кілька таких невеликих копій е, цього гвинта. Проте, даних про те, що е, він будував більші моделі, не збереглося. Проте, як вважають вчені, на той момент більшу робочу конструкцію і неможливо було побудувати, адже не було на той час достатньо легких і водночас міцних матеріалів.
Давайте ми з вами перемістимося трошки в часі і поглянемо на, укра... на видатного українського інженера та конструктора. Детальніше про нього вам розкаже мій колега Пшеницький Максим.
Сікорський Ігор Іванович народився шостого червня тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року. Працював у Російській імперії, до складу якої входила Україна, та Сполучених Штатах Америки. Творець перших у світі літаків чотиримоторного «Руський е, Витязь», важкого чотиримоторного бомбардувальника і пасажирського літака «Ілля Муромець». У тисяча дев'ятсот восьмому — тисяча дев'ятсот дванадцятому році побудував у Києві шість моделей літаків та гелікоптерів. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році він іммігрував до США, де в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році заснував компанію «Сікорський Аеркрафт». Зараз ми подивимося відео, де Сікорський показував свої винаходи. І також в цьому відео показується, як люди хотіли, ну, зробити такі ж винаходи, так як він, але в них нічого не вийшло.
America sees another new marvel of aviation, the Sikorsky helicopter. The takeoff, ninety degrees straight up. This experimental model, a veteran of hundreds of test flights, goes aloft to attempt to break the world's endurance record for flight over one spot. Vertical flight. Since four hundred B C, man has tried to build helicopters. This American invention came out in the nineteen twenties, did not rise. This windmill plane was another product of a decade ago. Freaks, people called them, laughed at them, and air-minded dreamers went ahead building, scheming, and failing. But each time, aviation learned something new, something important.
These flapping flops of yesterday each played a part in today's great triumphs of aviation, though more than faith took a shaking. And hovering in a May nineteen forty-one sky, Igor Sikorsky and his helicopter proved that vertical flight has arrived. U S military observers see important uses for this craft that, supported only by its main rotor's downdraft, notice the blown grass, utilizes three-tailed propellers for control of flight forward, sideways, backwards, or in circles. Sikorsky has at last achieved in a machine the hummingbird's flight, the poised suspension in the air of the little bird that started Leonardo da Vinci drawing helicopter plans five hundred years ago. One hour and thirty-two and a half minutes of flight in suspension, a new world's record. Able to land within eighteen inches of any given spot, the helicopter may open a vast new field of air tactics to American airmen who won't believe the phrase, there ain't no such bird.
Кроме того, що він будував прості літаки, він також будував військові літаки. Ця ідея будувати літаки він взяв з Леонардо да Вінчі. Він побачив його малюнок і сам захотів щось повторити це в житті. Він побудував розвідник С сорок сім. У процесі випробування машини було встановлено шість світових рекордів. Так, наприклад, з одним пілотом вертоліт піднявся на висоту три тисячі шістсот п'ятдесят метрів. Помер український авіаконструктор тисяча дев'ятсот сімдесят другого року у віці вісімдесят три роки.
Ось ми з вами зараз поговорили про літальні апарати. А які ще ви знаєте літальні апарати, які використовуються зараз на озброєнні Збройних сил України?
Дрони.
Так, звичайно, це дрони. І першим, хто був виробив прототип дрона, це був Етьєн е, Омішенс. Про нього вам докладно розкаже мій колега Жора.
Я б хотів би вам розповісти про французького інженера Етьєна Едмунда Омішена. Він народився п'ятнадцятого жовтня тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році в Шалон-ан-Шампань, який знаходиться в Франції. Його перший успішний політ відбувся вісімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот двадцять першого року. одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять другого року він вперше здійснив політ на Омішен номер два. Це гелікоптер з невеликими вертикально встановленими лопастями, гвинтами, які оберталися в протилежному напрямку від великих підйомних роторів. Пізніше ця робота призвела до розробки хвостового гвинта. чотирнадцятого квітня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року він побив існуючий рекорд польоту на гелікоптері, пролетівши на триста шістдесят метрів і п'ятсот двадцять п'ять метрів через кілька днів.
На цій марці ми можемо спостерігати прототип сучасного гелікоптера. Як ви знаєте, квадрокоптери або дрони бувають не тільки іграшковими, а й бойовими. Про це саме розкаже мій колега Олександр Пура. Перед тим, як показати показ свого проекту, я би хотів вас запитати, що ви уявляєте під словом дрон?
Безпілотний літальний апарат.
Все? Можливо, ще в когось якісь думки є?
Бойова машина. Правильно.
Гаразд, зараз ви думаєте, що це саме використовується для військових, я правильно розумію? Але так було не завжди, тому що до двадцять четвертого лютого ми дрон уявляли саме ось такою
Іграшка.
іграшкою. Але після двадцять четвертого наше уявлення кардинально змінилося. Тепер дрон – це можливість розвідати інформацію, а також знищити якийсь військово-стратегічний об'єкт. Далі я розповім е, дрон, про дрони, які використовуються на озброєнні України. Першим таким стане Фурія. БПЛА Фурія використовується для арт, для арт-розвідки, і також тактико, тактико-технічні характеристики ви можете бачити на екрані. Також це він зображений. Наступним я би хотів зауважити Рейбірд. Це дрон українського виготовлення, також використовується для української розвідки і може збирати та передавати інформацію на відстані сто - сто п'ятдесят кілометрів. Т Т Х ви також бачите на екрані. П Д два. Так само, як і два попередніх, використовується в більшості для збирання інформації про ворожі позиції. Також Т Т Х бачите на екрані. І останнім українським Б П Л А, який виготовляється саме у нас на території, це Лелека сто. Він використовується, як і всі попередні, для розвідки. З початку повномасштабного вторгнення, для того, щоб захистити і нас, і всю землю від спільного ворога, інші країни почали надавати нам свої безпілотні літальні апарати. Одним із таких є досить відомий Байрактар Т Б два. Про нього, певно, знає кожен, тому що в перші місяці війни весь інтернет гудів просто про Байрактари. Тут ви бачите його характеристики. Менш відомий, але також дуже корисний, це ем к'ю дев'ять Reaper. Його нам постачає США, і його дуже часто можна помітити на їхніх військових навчаннях. Т Т Х можна побачити на екрані. Тепер поговоримо про дрони, які використовуються на озброєнні Росії.
Першим є Орлан десять, це досить такий невеличкий дрончик, який використовується як і для розвідки, так і для перенесення е, боєснарядів. Тут ви бачите його фото, тактико-технічні характеристики. Форпост R. Е, З ним пов'язана досить цікава історія, тому що вони у дві тисячі дев'ятому році закупили їх у, в Ізраїлі і на їхній основі почали виготовляти свої. Тобто, як і в дві тисячі дев'ятому році, так як і зараз, вони стараються щось побачити і привласнити собі, або зробити точну копію цього. Характеристику бачите на екрані. Оріон Іноходець. Він є досить за характеристиками схожий до Байрактару турецького, але все рівно в чомусь він йому програє. Тут ви можете побачити його характеристики. І також три маленьких дрончика, які з дві тисячі чотирнадцятого року використовуються у планах розвідки. Це Застава, Елерон три та Тахіон. Застава — це класичний Б П Л А, який використовується для розвідки. Ним, в нього немає такої функції, щоб переносити якісь снаряди. Може перебувати у повітрі близько години і літає на відстані десять кілометрів. Елерон три – це російський дрон для ближньої розвідки. Зараз вони їх вже менше використовують, тому що вони закупляють більш такі дрони не для розвідки, а для нанесення якихось важких е, зашкоджень. І останнім це Тахіон. Він використовується для розвідки на середніх дистанціях, також не має на собі функції, щоб переносити боєприпаси. І все, на цьому я закінчив.
Оскільки ми з вами знаємо, що дрони планувалися не, ну, не для військового призначення, а насамперед для цивільного життя. Ось, і ми тут маємо задачі, які у бойових умовах ви маєте навчитися розв'язувати. Є бажаючі? Прошу. Давайте я вам зачитаю мову задачу. Український Б П Л А «Фурія», бачите на малюнку один, летить горизонтально зі швидкістю дев'яносто кілометрів на годину на висоті п'ятсот метрів. На якій відстані від ворожого корабля в Чорному морі повинен скинути детонуючий заряд, масу якого можна знехтувати?
Так, за умовою задачі нам дано, що тіло летить горизонтально, значить його швидкість ніяк не зміниться відносно осі О Х. Тому давайте запишемо формулу для визначення дальності польоту. Ми бачимо, що у нас з'явилася нова фізична величина, це час падіння. І я також пропоную записати для неї формулу, враховуючи те, що у нас тіло летить горизонтально. Звідси можемо вивести кінцеву формулу і підставити нам потрібні величини. Відповідь. Детонуючий снаряд нам потрібно скинути на відстані двісті п'ятдесят метрів від корабля. Також у нас є друга задача.
Отже, задачу Мартина розв'язав вірно. Бачите, тобто яку відстань має подолати снаряд для того, щоб збити ворожий корабель. Дякую. Так, наступна задача. Снаряд гармати української армії, випущений вертикально вгору зі швидкістю дві тисячі сімсот кілометрів на годину, досягнув своєї цілі через три секунди. Нам потрібно знайти, на якій висоті знаходився ворожий об'єкт і з якою швидкістю або яка швидкість була в момент влучання в ворожу ціль. Є бажаючі?
І я.
Будь ласка, Еміліан.
Так, запишемо дану. Швидкість у нас дорівнює дві тисячі сімсот кілометрів за годину.
І час три секунди.
Час польоту дорівнює три секунди. Так, у нас тут також є.
Отже, маємо знайти висоту.
Також у нас тут є G, яке заокруглимо і буде дорівнювати у нас десять. Потрібно нам знайти висоту, на якій збито було ціль, і швидкість. дві тисячі сімсот кілометрів переведемо на зручні <clears throat> одиниці, метри за секунду.
До метра, години в секунди, Еміліана. Це у нас буде сімсот шістдесят метрів на секунду, я вам підкажу, щоб вам.
Так. Е, Т дорівнює В нульове Т мінус, мінус, тому що ракета рухається у нас е, вгору, і на неї буде діяти сила тяжіння. Підставимо дані.
Ви забули швидкість помножити. Все правильно порахували.
десять помножити дев'яносто поділити на два сорок п'ять.
Тільки знак, який має бути добре.
Це дорівнює дві тисячі двісті п'ять метрів.
Отже, що ми можемо сказати?
Тобто ціль була на відстані дві тисячі двісті п'ять метрів.
Що ціль була на якій висоті? Тобто два і два кілометри.
Так. Знайдемо тепер швидкість. Для швидкості у нас формула V нульове мінус G T. Це дорівнює сімсот п'ятдесят метрів за секунду мінус
Отже, які висновки можемо зробити? В момент удару в ціль, швидкість скільки становила?
сімсот двадцять метрів за секунду.
сто двадцять метрів. Дякуємо, Яну, сідаємо.
Для нашого уроку ми будемо використовувати дрончики, які мають ось такі характеристики. Максимальна швидкість двадцять вісім цілих вісім десятих кілометра за годину, максимальна висота підйому сто метрів і час польоту це тринадцять хвилин. Розміри і маса літального апарату. Ширина дев'ять цілих вісім десятих сантиметра, довжина дев'ять цілих двадцять п'ять сотих, висота чотири цілих одна десята сантиметра і вага вісімдесят грам. Також максимальна вага підйому це сімдесят грам. Застосування дронів на практиці. У попередніх розділах ми ознайомилися з історією виникнення дронів, тобто як вони з самого початку нам призначалися не лише для військового, а й для цивільного життя. Але цивільне життя, воно теж може бути небезпечним, тобто тут у нас можуть бути і так повені, землетруси, також виверження вулкану. І потрібно буде оцінити е, збитки, які завдали нам е, Е, погодні умови. І щоб це зробити, ми, звичайно, будемо використовувати дрони на практиці їх. Ось. Тут ви можете спостерігати фото, яке було зроблено за допомогою дрона. І також ми можемо дізнатися, як вага додаткова. Тобто дрон нам потрібен не тільки буде лише, щоб сфотографувати, а й перенести, можливо, якісь боєприпаси або ту ж саму аптечку. Ми сьогодні дізнаємося на уроці, як вага впливає, додаткова вага впливає на точність посадки дрону. Ось ми з вами наглядно побачили, як вага, хоч і невелика, але все одно вплинула на точність приземлення. Дякую за увагу.
Отже, ви сьогодні дізналися багато цікавого, так, з історії гвинтокрилів. Хочу почути, що вам найбільше запам'яталося і що вам найбільше сподобалося з даного уроку. Олесь, будь ласка.
Найбільше мені запам'яталося про е, які є, які використовують е, безпілотники з, у теперішньому часі, коли йде повномасштабне вторгнення і війна з е, країною-терористом. І ще саме більше запам'яталося, як е, наш український, як наші українські винахідники, е, ну, як це сказати, побудували, створили цей вертоліт, гвинтокрил.
Е, Саме більше мені сподобалось те, що як е, був цей даний експеримент, що, що ми побачили на те, як е, пустий квадрокоптер піднявся і приземлився практично правильно на злітну е, смугу, а другий, який був, трошечки схибив. Також е, дані, які ми розв'язували задачі, я думаю, ну, в подальшому житті по військовій професії вони, мабуть, кожному знадобляться, які будуть керувати дронами, і те, що правильно наносити удари і розраховувати час.